Так, я в Одесі. Все життя боявся цього ембріона. Так як грошей у нас мінімум, а жити ми будемо в палаці на дикому пляжі, то ми прийшли в Макдак для того, щоб зарядити свої смартфони і попити звичайної води. Нас на декілька годин вписала <clears throat> моя знайома. Зараз нам навіть кави приготують. Тому плюс поїздки в тому, що я зустрівся <laughs> з дикими людьми. Так, і ще дуже виснажений. А потім ми поїдемо вже одразу <clears throat> на пляж, в котрому ми розіб'ємо свою палатку і будемо там жити до 12 числа. Іди сюди.
Карамелька.
Блін, як вона класна, реально. Вова сняв?
Вона боїться чомусь. Не бійся, собака. От вам і добрий ранок. Можливо, цей пристрій виглядає не зовсім солідно і не по-чоловічому, але завдяки ньому можна багато впіймати креветок і не тільки. І для того, щоб це підтвердити, я зараз вам покажу, скільки особисто я наловив буквально за, ну, можливо, годинку, можливо, менше свого часу.
Відпочинок на природі – це найкраще з того, що придумало цивілізоване людство. Я їжджу на море з наметом ще з часів, коли я був школярем. Вперше я потрапив в таку поїздку. А потім студентами ми їздили. Спочатку ми їздили в Абхазію, це в Грузії. Але прийшли дядьки з великими гарматами, забрали Абхазію. Потім ми стали їздити в Крим. Прийшли дядьки з великими гарматами, забрали Крим. Зараз відпочиваємо неподалік від Одеси. Місце, де ми знаходимося, між Коблєво і Южне. Южне – це українською південне. Містечко чудове, люди, які розбили намети поруч, чудові. Відпочинок вдається і Що я можу порадити? Не лінуйтеся, відпочинок на дивані класна штука, але відпочинок на морі і того краще.
Неподалік від нашого намету розбив намет один відеоблогер, котрого звати Олександр. Йому 62 роки. Уявіть собі, 62 роки, ось скоро буде 63, і людина займається такою діяльністю. Для мене це було трішки дивно і незвично. Він мені подарував книгу, яку він сам переклав. Ось так вона виглядає. Взагалі, сама по собі людина цікава. Якщо вам буде цікаво дізнатися, про що він знімає, на яку тему, то посилання на його канали буде в описі.
Качают волны, светит солнце, но в душе так же темно. Уходит юность из-под ног, и стало, впрочем, все равно.
В Одесі дуже красивий залізничний вокзал, але через декілька хвилин ми вже будемо звалювати звідси.
Остаток дней я проведу самим собой. Остаток.